Без призову вісімнадцятилітніх і вище до лав Збройних сил змін, серйозних змін в управлінні, наступальних оборонних діях добитись неможливо. Я хочу це розшифрувати, що я маю на увазі призив вісімнадцятилітніх. Це до того, що я батько, в якого двоє, двоє дітей в погонах. Це щоб ви знали. І я, і мої старші діти воювали. Доповідаю вам. У нас, ми говорили, починали про північний кордон, де знаходяться велика кількість, в тому числі бригад, де не ведеться бойових дій, але фортифікаційні споруди є, і їх утримують певні бригади. Так от, вісімнадцятилітні, призов вісімнадцятилітніх дозволить нам тримати на тих ділянках фронту, де не ведеться бойові, бойові дії, тримати якраз тих новобранців, які пройдуть військову, військовий вишкіл і отримають ті навики, які в подальшому їм дадуть можливість не тільки вижити на фронті, а успішно воювати. Не можуть п'ятдесят плюс навіть у складі корпусів піти завоювати Москву.